Он договорил уже, может.
Два, три. Ні, Нікіт, а на качелях тобі сподобалось кататись?
Другой кози.
Я другий. Я ж говорю, мені нічого не сподобалось.
А, прости.
Так, то сьогодні нічого не, те не сподобалося.
А на качелях? Ти ж так гарно катався. А в музеї М Н С?
А, а я мне понравилось все.
А як пожежу тушити?
Все, а нічого йому не має права, все.
Добре, не сподобалось.
Андрій і Ан- Ан- Андрій Биков що каже?
Мені сподобалось все, окрім одного.
Андрюша Биков.
Так.
Андрюш, можна тебе сюди попросити сісти, щоб тебе було видно на відео?
Окрім одного.
Дякую.
Мені сподобалося все, крім одного.
Туди дивись.
Мені не сподобався звук е, сигналізації.
Вона тобі дуже не сподобалась. А,
Ні, мені б інший звук підійшов зовсім.
а я попередила, сказала, діти, зараз буде гучний звук.
Мені не, гру- мені не, гро, не гучний, а інший якийсь.
Сам цей звук неприємний. Ну я теж дуже не люблю такі всякі звуки, я вухо собі закрила.
Я тоже.
А вы знаете?
Я б любил такой звук. Пип, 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 и все быстрее, быстрее, быстрее.
Зрозуміло. А що, що, що тебе вразило чи здивувало в музеї М Н С?
До кінець. Мене? Ну так собі. Тільки здивувало то, що буде, якщо куриш, п'єш і так все оп'янів.
И потом сигареты, и все сгорело там.
Якщо людина п'яна, п'яна, не твереза, тихенько засинає, що з нею відбувається потім в квартирі?
Она сгорает. И умирает.
Бу- Відбувається пожежа, ти запам'ятав це, да? Андрюшик, іди сюди, будь ласка. Без пальця. Іди сюди. Марік уже говорив?
Ні.
Нет.
Настя ж Марік і Андрюша.
Марік скаже.
Мне все сподобалось. Даже тот звук от сигнализации. Я не затыкал уши, и мне он сподобался.
Навіть звук в музеї М Н С. А що-небудь було страшне там для тебе?
Э, было страшно, когда он сказал откручивать ту бомбу, которую наступишь.
Неприємне?
Покажи, як вона буде працює, да.
Показував, що він наче починає бомбу відкручувати і зараз вона зірветься, да?
Да, если бы он сам не отошел.
Всі злякались, а він що зробив? Сварив вас за це чи хвалив?
Валил. Валил. Да, он сказал, молодцы.
Екскурсовод похвалив, похвалив. Сказав, що ви обережні, що у вас правильна реакція на небезпеку, да?
Ага.
Да, но если бы дядя это сделал, то он бы сам взорвался.
Правильно, Андрюша, роз...
Да, и мы тоже.
Ро...
Он же, он
да.
А я не испугалась, потому что, когда я в прошлый раз ходила, он тоже так говорил.
же...
Рі... Діти, а ви думаєте, там є вибухівка?
А я испугався тільки із-за того, що,
Да. Да.
Зараз в музеї?
що він може потеряти свою жизнь. Мені
Да.
Да.
жалко.
А что, может, она тогда не сработала первый раз?
Я просто
Діти, підведіть.
Она могла, она могла не сработать и в землю подкопаться.
Діти, підведіть руку, хто думає, що там є вибухівка.
Как у лагеря.
В музеї М Ч М Н С. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Підведіть руку, хто думає, що там немає вибухівки.
Модель та самая, но может...
Модель-то старая, но может работать.
Вона дуже піднімала руку, опусти. Раз, два,
Модель старая, может
На є.
три.
работать, он еще может сломаться.
Нема.
Діти, зрозуміло.
Є.
Добре.
Перемогли.
Ну, спитаєте батьків ще вдома, що вони думають.
Андрюшик у нас остався, да? Залишився?
Мама.
Андрюш, ти спалько.
Оля.
А, Вероніка, точно, ще Вероніка не казала.
Вероніка, Оля казала.
Оля казала, вона тут.
Веронічка, кажеш? Веронічка, посунься сюди ближче в цей бік, щоб тебе в камеру було видно.
Просто можна Я на вообще все.
Що тобі сподобалось, запам'яталось, вразило, здивувало?
Сподобалася екскурсія.
А, ой, вибач, вибач, сонце, тиша, тиша. Да. Кажи.
Мені сподобалася екскурсія,
В музей ем ен ес. Чому?
тому що я не була там на екскурсії.
Тому що не
Ніколи так, на такій не була? Хіба дівчатам подобається там, де вибухівки, якісь там снаряди?
Да. Да.
І не страшно, не страшно було.
Нормально, если умеешь делать,
Ще ти дівчата, я дівчат спитала. Мені цікаво.
все нормально.
Да, Веронічка? Ну, а що там саме було, може, несподіване або здивувало тебе? А пожеж... пожежні там всі якісь приладдя? Одяг пожежників. О, діти позасинали. Добре. А дитячий майданчик сподобався?
Да.
З качелями?
Мені тільки не сподобалось там, що звук той.
Діти, тихо.
А, дякуємо всім, хто не робить звук.
Не чути, Вероніка.
Я не люблю гучних звуків.
А, це сирена теж тобі не сподобалась? Андрій, посунься до мене.